Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про велоніпелі і кілька слів про насоси е, до них. Перший різновид велоніпелів — це є так званий автоніпель або шредер. Він є найпоширеніший. Другий різновид е, велоніпелів також досить поширений, називається євроніпель або велоніпель або преста. Третій е, різновид е, велоніпелів — це є дуплоп ніпель. Він зустрічається вкрай рідко, в основному на старих велокамерах. Сучасні велонасоси йдуть універсального типу, тобто підходять як для е, євроніпелів, так і для автомобільних ніпелів. Е, як це зробити? В залежності від е, того, який вам потрібен ніпель накачати, вужчий роз'єм йде під євроніпеля, а ширший, так витягується резинка. І тут є такий барабанчик. І треба поставити на ширший розмір. Це буде під автоніпелі. Запхаємо і закручуємо. Так виглядають роз'єми під ніпеля в насосі ці резинки, а зліва це є перехідник під євроніпеля, щоб можна було качати звичайним автомобільним насосом. Зараз будемо накачувати автомобільний ніпель. Просто натягуємо, зажимається догори і чуть-чуть послаблюємо гайку. І все, можна сміло качати. В євроніпелі, в велоніпелі теж послаблюємо фіксуючу гайку, відкручуємо ніпель, запихаємо нам насос, фіксуємо і теж можемо сміло качати. Коли у вас немає велонасосу з насадкою під євроніпеля, то можна використовувати звичайний насос, але для цього потрібен спеціальний перехідник. Його накручуємо зверху і можна використовувати звичайний автомобільний насос або не міняти резинку, використовувати під е, автоніпеля. І теж можемо накачати наше коло. Третій е, різновид ніпелів дуплоп е, можна накачати на насадці під євроніпеля. Теж зафіксовуємо і можемо качати. Отож, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.